Порівняння двох пінпойнтерів AW Pointer, цінова політика 1649, і XP Mi 4, цінова політика 5400. Тут акумулятор заряджається, вистачає орієнтовно на 20-30 копів. Дрона вистачає приблизно на 30-40 виїздів. Глибина занурення 1 метр, до 5 метрів. Частота 12 кГц. Загрублений відповідає середньому рівню чутливості XP Mi 4. В вологих ґрунтах буде стабільна робота, інколи потрібно використовувати кнопку скидування. Функціонал більш широкий, можна налаштовувати. Чутливість хороша, чутливість до середньої металопластики задовільна. Чуткість хороша, чутливість на середню металопластику десь на 1/4 більше. Дрібна металопластика чудова. Металопластику бачить наполовину гірше. Ціна на монети. Різниці майже не помітив. Ювелірка не бачить.